Сьогодні ми знаходимося в Катюжанці. На огляд у нас квартира, яка знаходиться на вулиці Заводській, двадцять два А. Мікрорайон в Катюжанці називається Радіозавод. Зараз ми їдемо в цьому напрямку. Зараз ми проїжджаємо з вами центр. Зліва знаходиться будинок культури. Справа знаходиться парк відпочинку. Там далі школа. Сьогодні трохи дощова погода. Школа знаходиться ось там. Велика трьохповерхова. Рухаємося далі до будинку, де знаходиться квартира. Село асфальтоване. Декілька поворотів треба проминути. Церква, поле, будинки. Від центру до будинку приблизно три-чотири кілометри їхати. Село велике, з розвинутою інфраструктурою. Так, ось ми під'їжджаємо вже до мікрорайону Катюжанці, який називається Радіозавод. І тут у нас знаходиться на вулиці Заводський будинок. Заводська, двадцять два. Ось він стоїть вдоль дороги. Значить, в цьому мікрорайончику магазини є, кафе різноманітні. Повертаємо внутрішній дворик, там вхід в під'їзд.
І ось в другому під'їзді знаходиться ця квартира, яку ми зараз будемо оглядати. Перед будинком є дитячий майданчик, магазини, ви вже бачили. Паркуємося, зараз будемо йти оглядати квартиру. Заходимо в під'їзд, піднімаємося на верхній поверх. Заходимо в квартиру. Квартира, в принципі, без ремонту. На верхньому поверсі. Однокімнатна, площею тридцять шість квадратних метрів. Є газова плита, є вода, санузел, бойлер, ванна, пральна машина, все залишається. Все залишається. Як я вам казав, будинок потребує, квартира потребує ремонту. Але, в принципі, стан такий, що можна, в принципі, входити і жити, і потихеньку робити ремонт. З вікна відкривається гарний вид, ліс, на підлозі лінолеум, ще колишній, є балкон. До речі, зверніть увагу, що півгодини від цього мікрорайону йде маршрутка на Героїв Дніпра або на площу Шевченка.
На що ще хочу звернути вашу увагу. Зліва там знаходиться автономна котельня, яка забезпечує цей мікрорайон теплом. Також до цієї котельні під'єднаний дитячий садок, тому тепло в квартирах завжди є. Якщо попитати, то може й напитати в когось гаража можна для автівки. Зараз покажу вам, де дитячий садок знаходиться. Буквально в ста метрах ось там. За цим парканом знаходиться дитячий садок. Магазини, кафе. В принципі, все є в цьому мікрорайоні. Тому, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. Василь Дмитрук.